Завдавав низку ударів сокирою. Поліцейські Прикарпаття затримали чоловіка, якого підозрюють у вбивстві сусідки. Злочин стався четвертого січня на території Витвицької громади.
За інформацією слідчих обласної поліції, повідомлення про особливо тяжкий злочин надійшов до поліції близько п'ятнадцятої години сорок хвилин від мешканця села Витвиця. Вже на місці злочину правоохоронці попередньо встановили обставини події та затримали особу, причетну до вбивства. Йдеться про тридцятидвохрічного місцевого жителя.
Відомо, що за місцем проживання фігуранта виник конфлікт з сусідкою. Надалі чоловік схопив сокиру та наніс сімдесятидев'ятирічній жінці низку ударів по голові.
Від отриманих тяжких тілесних ушкоджень остання померла на місці події. Фігуранта затримано у процесуальному порядку за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, йдеться про умисне вбивство. Затриманому вже повідомлено про підозру. Суд обрав йому запобіжний захід.
За вбивство зловмиснику загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».